Серед питань порядку денного сесії міськради – розгляд електронної петиції про демонтаж пам'ятника Францу Ксаверу Моцарту на площі Євгена Маланюка. Напередодні диригентка Оксана Линів, ініціаторка його встановлення, на своїй сторінці у Фейсбуку публікувала 40 дописів різних людей, які говорять про цінність модерністської скульптури та проти його демонтажу.
Хтось з точки зору просто банально туризму, та, що така цікавинка, вона буде притягувати там туристів, порівнює з пам'ятниками архітектури в інших країнах. Хтось з більш філософської точки зору, хтось з культурологічної, хтось в контексті європейських цінностей, хтось починає проводити аналогії з іншими там скульптурами, які і пам'ятниками, які розміщені у Львові, і які є насправді ще гіршими, скажімо так, по смаку чи по своєму мистецькій своїй цінності, або є відвертими якимось плагіатами, так, і ніхто не біжить підписувати петиції.
Скульптуру, присвячену молодшому сину Моцарту, на площі Маланюка у Львові встановили у серпні цього року. А вже 30 вересня львів'янка Наталія Криничанка зареєструвала петицію. Вона вважає, що пам'ятник встановили незаконно і спотворює мистецький простір Львова.
Питання коректності, питання, чи взяли до уваги взагалі поняття Львів, чи взяли до уваги розуміння мистецькими колами Львова. Ми все ж таки, Моцарт був львів'янином, ми знаємо Моцарта, ми його любимо, нам ніхто його не відкрив цим пам'ятником. Скульптура має промовляти, вона творить простір навколо себе. І скульптурі неважливо, чи персоніфіковані, чи алегоричні, не потрібні довгі листи пояснень, чи ставити окрему людину, яка би роз'яснювала, що тут зображено і чому.
Петиція про демонтаж пам'ятника зібрала необхідних 500 голосів за півтора місяці. Тепер її повинні розглянути міські депутати. Представники різних фракцій у Львівській міській раді кажуть, голосувати за демонтаж не будуть, але вимагатимуть громадських слухань.
Є чинне законодавство. І це була просто афера, назвали пам'ятник пам'ятним знаком, всупереч законодавству України, знову ж таки, там, наказом Міністерства культури в тому числі. Тут звернулася громадська організація МОЦ-Арт 3, на неї супер зразу зреагували і поставили дану скульптуру на площі Маланюка. Чому не було, як згідно, як говорить закон, проведено архітектурного конкурсу?
Ми за останні кілька років вже стільки непотрібних і не найкращої якості пам'ятників, пам'ятних знаків отримали наше середовище, що просто суспільство вибухнуло. Ми будемо голосувати проти чи навіть чи утримуємося, тому що насправді ми не можемо на таке не надто професійне, непрозоре рішення, на мою думку, виконавчих органів міста відповісти В такий самий спосіб.
Пам'ятники, які діячам мистецтва, це не політичні, це які пов'язані з містом Львова. Я вважаю, що їхню мистецьку цінність оцінять, мабуть, пізніше трошки. Я вважаю, що взагалі нам потрібно більше таких пам'ятників, які відзначатимуть людей з гуманітарної сфери, людей з мистецтва, людей зі спорту, людей з освіти.
Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.